Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з валеології, на якому ми з вами поговоримо про людину, про її тіло. Ми всі знаємо, що людина живе на планеті Земля. Дітки, як гадаєте, чи багато людей на нашій планеті? Молодці! Так, дійсно, на планеті проживає дуже багато людей. А чи вони однакові всі, як думаєте? Давайте спробуємо назвати з вами. Люди різні за віком. Люди різні за зростом. Люди різні за статтю. Дівчатка і хлопчики. Люди різні за кольором шкіри. А сьогодні ми більш детально поговоримо про будову тіла людини. Воно складається з голови, тулуба, верхніх кінцівок – це руки, ліва і права, та нижні кінцівки – це ноги, ліва та права. Голова та тулуб з'єднуються між собою шиєю, яка й допомагає голові повертатися, дивитися в різні сторони, назад, вгору, вниз. Тіло людини є гнучким, рухомим, і людина може керувати своїм тілом. Має верхні кінцівки – це дві руки, одна ліва, а інша, підказуйте, вірно, права. Для чого ж нам потрібні руки? Виконувати певну роботу в професії, виконувати хатню роботу або грати один з одним. Нижні кінцівки – це ноги, вони також у людини. І права, і, підказуйте, молодці, і ліва нога. Яка ж їхня функція? Що вони роблять? Сама головна функція нижніх кінцівок – це опорна, коли ми стоїмо. І рухова, коли ми йдемо, рухаємось. Пропоную виконати вправу. Уважно дивіться на екран та повторюйте, яка картинка з'являється.
Сподіваюсь, у вас все вийшло правильно.